Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Щодня хвилиною мовчання ми вшановуємо полеглих героїв. І щодня, пам'ятаючи про них, робимо все, що можливо, все, що залежить від кожного для нашої перемоги. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
З Днем знань вітаю вас сердечно! Знання – джерельце безкінечне, що всім дарує радість, силу і розкриває наші крила. Можливостей бажаю море, від долі шансів цілу гору. Потрошку вчитися постійно, у вузах, вдома, дистанційно. Нехай в житті все буде добре, знання ведуть лише вперед, і цілий світ буде безкраїм, в достатку, щасті та без бід. У День знань бажаю всім, щоб увесь учбовий рік був успішним, був цікавим, позитивним і дуже вдалим.
Вчителька перша, добра і ласкава, буде нам з нею робота цікава. Літо закінчилось, навчатися пора, і що збирається до ліцею дітвора.
І так багато хочу знати, досягти свого житті, що буду добре працювати, щоб не зрадити меті.
Нова наша вчителька біла клас. Усміхнена, радісна, зустрічає нас.
Ласка відтворити помітник, відсикнути паліто та дівчата і хлопчата попитає та увагу.
Перший раз перший клас. Дружно ми йдемо. І за декілька хвилин вчитись почнемо.
Прийде осінь, закурличе, ляже в ранній час. І дзвінок міні покличе перший раз перший клас.
Ма.
Хлопчики, дівчатко, будь у добрий час.
Ось.
Ось рідний ліцей, він чекає нас.
Сьогодні вересневий день святкує нам радісно й сумно водночас. Останній рік навчатимось в ліцеї, нехай щасливим буде він для нас.
Ми щиро дякуєм за все, за все, за двійку навіть, усього бувало. Любов до серця пронесем, та вдячність у словах, та слів нам мало.
Щось недовчимо, десь спишемо, щось підглянемо. Але не тільки в цьому полягає ліцейне життя. Спасибі вам за те, що поруч з нами. Ви ділите всі радості, печалі. Повірте, пишаємось ми вами.
Скарби ми ваші не розгубимо, ми ж ваші учні, навіть трішки діти. Щоб не було, а ми вас дуже любимо.
Шановні дорогі наставники і друзі, чутливі мудрі наші вчителі, ми обіцяємо вам, що в цьому році ми будемо такими, як завжди.
Усьому світові серця свої покажемо, зібрались на святі, розумні, сміливі, і гордо, голосно ми скажемо: доброго ранку, а ми з України. Знову кличе нас навчання, когось уперше, інших шостий й сьомий раз. Тож учням і вчителям вітання, свято починать вже час.